В общем, е, тридцять п'ята причина зупинки. Немає? Хлопці, до побачення. Ще раз, хто ви? А що, троє?
Патруль, патрульна поліція міста Хмельницького.
Може, ще когось позвете? Хто мене зупиняв?
Я.
Ви чи ви? Хто мене зупиняв?
Я, я.
Патрульна поліція.
Ви зупиняли?
Так, я.
Ну, з вами спілкуємося, значить. Ну, правильно чи ні?
Ну, все правильно.
Слухаю вас.
Е, Рядовий поліції України, полі- патрульної поліції Хмельницької області, рядовий поліції Стоян <clears throat> Стоян Дмитро Олександрович. Е, Дайте, будь ласка, ваші документи для е, перевірки.
вісімнадцять пункт три, будь ласка. Стоян Дмитро Олександрович, поліцейський взводу Хмельницької області, дійсне до двадцять сьомого року. Рядовий. Спеціальний жетон номер нуль один дев'яносто п'ять двісті сімдесят сім. Е, зворотню сторону, будь ласка, покажіть.
Е, будь ласка.
Стажируєтесь?
Ну, так, так.
Поліція. А посвідчення ваше?
Це посвідчення водія.
Е, Це посвідчення. Е,
Це не посвідчення.
е, наказ що триста сорок
Дивіться, показую вам. Ту-ту-ту. Кабінет міністр... Кабінет України, постанова від двадцять сьомого дванадцятого вісімнадцятого, номер одинадцять тридцять сім. Про затвердження зразка технічного опису бланку службового посвідчення з безконтактним електронним носієм. Ось так воно виглядає. У вас не посвідчення, у вас спеціальний жетон до нагрудного значка. Ну і вроді як він дозволяє вам зброєю користуватися, не знаю. Ну це, це точно я не знаю. Ну ладно, менше з тим. Е, припустимо, далі.
Дивіться, вас було зупинено. Е, Ми перевіряємо машини, які зараз в'їжджають, е, перевіряємо на наявність е, зброї, боєприпасів і так далі. Е, В зв'язку з тим, що зараз у нас в Україні.
Нема такого. Згідно тридцять п'ятої такого немає.
Я знаю, що я думаю.
Це стаціонарний блокпост.
Ви уповноважені особи?
Так, поліція.
Ні, ви уповноважені особи, є наказ коменданта, де ви вказані як, ну, ваші іменно прізвища вказані.
Дивіться, зараз, зараз по областях не обов'язково, щоб іменно я був вказаний.
Ні, обов'язково.
Не обов'язково.
Обов'язково.
Е,
Я з юристами консультувався на рахунок цього
Районні поліції.
ми, ми знаємо, я знаю сам, що це зараз з недавніх часів.
питання, це обов'язково.
Я вам зараз точно не скажу, який це наказ.
Якщо ви дієте згідно нац... ну, закону про нацпол, то ви, ну, ви згідно тридцять п'ятої зупиняєте. Якщо ви дієте згідно чотирнадцять п'ятдесят шість, то ви, ну, там не, там не прописано, що ви можете зупинити транспортний <laughs> засіб взагалі. Це консенсус, нюанс, але нюанс є нюанс. І обов'язково ви маєте бути вказані ваше прізвище, ім'я по батькові як уповноважена особа.
Зараз, е, зараз зробили новий, зараз по областях.
Нічого ще не зробили.
На блокпостах зупиняють будь-які транспортні засоби.
Да ну не розказуйте мені ці, ну.
Я рік е, стру- штудірую ці всі закони, вчу, ну нема там такого. В общем, е, тридцять п'ята причина зупинки. Немає? Хлопці, до побачення.
Я немає. Що ви думаєте, що ми тридцять п'ятої статті?
Причина зупинки. одинадцять пунктів.
Що ми тридцять
Кажіть.
Я можу вам назвати всі.
п'ятої статті?
Якщо водій порушив правила дорожнього руху.
Не треба мені називати. Ви мені назвіть ту статтю, згідно якої ви мене зупинили.
Я знаю.
Нема такої?
Згідно тридцять п'ятої, третій пункт.
Так.
Частина перша, пункт, пункт третій.
Третій пункт. У вас є, у вас є цей, е, якісь, е, як там правильно вказано, свідчення, що мій транспортний засіб може бути причетний або причетний до якогось правопорушення, чи я як особа.
До вчинення, вчинення правопорушення.
Да, да, у вас є якісь свідчення, є докази?
Немає.
Немає. Ну, відповідно, третій пункт відпадає. Далі що? Хлопці, ще раз кажу, до побачення. Я не буду вас затримувати, ви мене не затримуєте.
Пан, пан, посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб.
Ви кажете, ви кажете причину зупинки.
Підстави.
Яка причина зупинки може бути, якщо це блокпост? Навіщо вам? Я вас зупинив, я вас зупинив не в місті.
Хорошо, читаємо. Добре. Ви стверджуєте, що це блокпост.
Так.
Відкриваємо наказ чотирнадцять п'ятдесят п'ять. Постанову, точніше, Кабміну. чотирнадцять п'ятдесят п'ять. Читаємо. А, так, зараз, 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 зараз. От, визначення комендант, визначення комендатура, патруль, перепустка. Бляха, де цей блокпост? А, от, блокпост. Посилений контрольно-пропускний пункт, який за рішенням військового командування тимчасово встановлюється на вході-виході, в'їзді, виїзді на територію з території, де введено воєнний стан і встановлено особливий режим. Ми, я в'їжджаю, виїжджаю на територію?
Так. Так, ви в'їжджаєте.
Чи я нахожусь на цій території?
Ви в'їжджаєте в Хмельницький.
В'їжджає.
І що?
Є блокпост.
Військовий, військовий стан у нас по всій Україні, а не тільки в Хмельницькому.
Ми розуміємо. У нас є блокпост, у нас є дорожні знаки там зараз зареєстровані.
Ну.
Так що ви на вимогу поліцейського.
У нас, у нас немає намірів за щось штраф виписати.
Да, ми ж вам не штраф
Ми просто дивимося,
Я
виписуємо, що ви,
побачимо.
розумію.
ви включили камеру, хочете нас.
А, й- а в мене намір такий, щоб е, ви перестали діяти так, як вам хочеться, а щоб ви лише діяли згідно букви закону, і все.
Ми, ми діємо не так, як нам захочеться.
Я дію з бу- згідно букви закону.
Чому ви так кажете, що ми діємо собі, як ми хочемо?
Ну тому що у вас немає підстав для зупинки і для затримання мене.
Ми вас не затримуємо, ви не затримані.
То я можу бути вільний?
Ви не затримані.
Хорошо, я не затриманий, я можу бути вільний?
Пред'явіть посвідчення водія, реєстраційний документ.
Підстави.
Ну ми ж вам пояснили, це блокпост. А ви мені кажете, а ви мені кажете причину зупинки, причину, причину зупинки.
Хлопці, визивать СОГ? Питаю вас, визивать СОГ?
Ну що ви нам слідчо-оперативною групою нас лякаєте?
Чи вісім вісімсот п'ятсот двісті два, по-моєму, да?
Викликати чи що? Ну, до чого ми дійдемо? Я вам документи на, на, на незаконні вимоги надавати не буду.
Де, де
Чому ви?
Це, це принципове.
ті, де, де ті документи там стоять?
Які?
Е, На цей, на блокпост. Е, де?
Та навіщо ті, та навіщо ті документи?
Ну, ви самі сказали, що ви не вписані як уповноважені особи.
Ну, а як ми...
Відповідно, ви дієте згідно тридцять п'ятої. Згідно тридцять п'ятої причин для моєї зупинки у вас немає.
Ну, згідно тридцять п'ятої я з вами згоден.
Ну, а як уповноважена особа, ви теж мене не можете зупинити, тому що там, ну, там теж є перелік причин. Опять же таки, блокпост тут стоїть, в законі прописано визначення блокпосту. Він встановлюється на виїзді, виїзді, на в'їзді, виїзді, на територію, в якій встановлено особливий якийсь режим, правильно?
Так. А що тобі той журнал? Що ти хотів?
Та не журнал, там цей.
Що ти хотів?
За, за, за цей, за блокпости. Там є ті блокпости. Добре, затримувати не будемо, проїжджайте.
Добре тоді, бувайте, ми вас затримати не будемо.
Дякую, до побачення.
Щасливої дороги.
А де цей? Де, де флаєр?
Дякую, навзаєм.